Про опозиційно-викличний розлад у дітей, що важливо знати батькам і вчителям. Антоніна Мельничук, дитяча психіатриня клініки «Ангелія» у нашій студії. Антоніна, вітаємо тебе.
Вітаю.
Доброго ранку. А, дуже багато ми чуємо все нових і нових е, якихось, ну, не, не, не знаю, чи можна сказати діагнозів, да, але говоримо і про розлади е, різного спектру. І от е, новий термін для нас, принаймні сьогодні, опозиційно-викличний розлад у дітей. Що це таке, е, як давно з'явився цей термін і наскільки він дійсно актуальний сьогодні для українців?
Якщо говорити про е, історію взагалі, то це найбільш досліджений е, розлад у дітей, саме розлади поведінки. І його досліджували, досліджувати почали у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Угу.
І вже виділили такі чіткі критерії, які характеризують даний розлад поведінки. Зокрема, це певний патерн поведінки, який характеризується злістю, гнівливістю, протесту авторитетам і мстивістю, який триває щонайменше шість місяців і виконується чотири, чотири критерії із всього переліку.
Угу. Але от на перший погляд, ті прояви, які ви озвучили, проговорили, вони дуже схожі на стандартну поведінку дітей під час якоїсь кризи, якогось бунту, особливо там, наприклад, ті, хто ближче до підліткового і навіть до підліткового є багато криз у дітей, і вони зазвичай супроводжуються цими проявами. Чому ми говоримо саме про розлад?
А тут важливо розуміти, що розлад, він ем, має чіткі критерії, і в чому їх особливість? Те, що вони порушують е, життя дитини, порушує комфорт соціуму, в якому вони знаходяться. І перше, це не є певні вікові кризи, певні ситуації часто буває, а це часті, постійні, які тривають шість місяців і е, мають характер. Тобто це дитина е, не покоряється правилам, протестує авторитетам, е, виявляє мстивість, погрожує, дратується, тобто немає цього контролю емоцій, така вибуховість. Далі воно проявляється в середовищі хоча б одному і не з рідними діт-, братами чи сестрами. І також має два епізоди мстивості протягом останніх шість місяців. Якщо ми маємо ці критерії, відповідно, ми можемо з точністю поставити цей діагноз.
Тобто, коли ми говоримо про такі звичайні вікові прояви, це ж зазвичай е, до кого направлено? До батьків, да? Тобто діти, от вони з батьками бунтують, да, і якийсь такий взаємозв'язок.
Угу.
Тут ми бачимо, що це, в принципі, із соціумом у дитини це може проявлятися.
Тобто це вже і можуть бути ці дзвіночки, які свідчать про те, що батькам треба звернутися до спеціаліста, правильно я розумію?
Однозначно, якщо говорити про малих дітей до п'яти років, то це щоденні істерики, щоденна вибуховість, щоденні порушення поведінки. Якщо говорити про старших дітей, то це хоча б один раз на тиждень, і вони тривалі.
Угу. Дякую. Антоніно, скажи, чи завжди цей розлад є наслідком помилок у вихованні? Яка роль тут, власне, біологічних та генетичних факторів? Чи це про що? Про виховання, чи все-таки про якусь оцю спадковість?
А, тут насправді є комплекс причин.
Угу.
Е, етіологія, вона така комплексна, зокрема і спадковість, і виховання, і соціум, і нейробіологічні компоненти. Тому тут е, дуже багато чинників, але однозначно потрібно розуміти, що батьки є ключовими в лікуванні.
Угу.
Угу. Наскільки дитина взагалі відчуває контроль над собою, коли вона це робить? Тобто ось ці прояви мстивості, роздратованості, вони в ній самій контрольовані і свідомі, чи вона сама не може дати собі ради?
А якщо взагалі говорити про розлади поведінки, взагалі психічні захворювання дітей, це завжди дефіцит. І тут завжди дефіцит навичок, контролю, дефіцит саморегуляції, немає цього розуміння, далі соціалізації, тобто невизнання авторитету. І не тому, що мені не хочеться, тому що я не розумію цього.
Угу.
Завжди загроза типу автономності. І дитина це робить інтуїтивно, інстинктивно. Тому тут завжди треба працювати над поведінкою і випрацьовувати.
У мене чомусь в голові, коли ти, Антоніна, це говориш, одне таке слово запущеність, так, оцих всіх складових чи ні? Чи можна це так сказати? Ну, що тут якби попустили, тут не проконтролювали, ну, тому що дитина ж якби також десь, ну, і не розуміє, хто їй це пояснить.
Ну, ну, одним із, однією з причин є насправді жорстоке виховання, занедбаність, е, низьке соціальне становище родини, е, райони, в якому вони проживають, також війна в наш час.
Ага.
Тому це одні із. Тобто, якщо діти ростуть в такому, то ризик виникнення О В Р е, підвищується.
Угу.
Угу. Дуже зараз ну, популярно, не популярно, стало висвітлення того, що у дітей є синдром дефіциту уваги. Та? І от цей діагноз, ну, дуже багатьом вже приписують, так, і, можливо, хтось навіть невиправдано його ставить своїм дітям або собі. І от дуже схоже щось, та, із цим розладом, про який ми сьогодні говоримо, як їх відрізнити, в чому буде от ключова відмінність?
Якщо говорити з точки лікаря, то е, якщо виставляти діагноз або О В Р, або РДУГ, то тут ніколи не помилишся, тому що їх можна з високою точністю встановити. Але якщо говорити людям, які не знайомі з цими критеріями, то їм досить схоже, неслухняна дитина.
Угу.
Але якщо у дитини е, із розладом дефіциту уваги і гіперактивність більше неуважність, забудькуватість, тобто не зробив, бо забув, не почув, то тут у дітей е, є чіткі е, е, чіткий протест, порушення правил. Я знаю правила, але я їх порушую. Е, і чим більше оцей е, зворотній зв'язок, е, тобто негативне підкріплення, то тим більше протест і тим більше виявлення такої поведінки.
Як?
Цікаво, тому що я розумію, що от, е, дійсно це той вік, коли та просто навіть себе згадуєш, там, знаєш, коли десь на свою дитину дивишся. Тобто вона ніби знає, як правильно. Кажу, прибери, м-м, не хочу, все, <laughs> знаєш. І ти такий, ні, ні, я не, я не про те, що діагноз, що цей от протест, тобто, ну, е, як от тут діяти, коли от в дитини є цей протест?
Ну, але не спіши ставити <laughs> на якісь
Е, чи тут от питання дійсно присікти, знаєш, от, е, чи сьогодні оцей, кажу, мені не дуже завжди заходить ця ідея толерантності, що що дитина хоче, так вона відчуває, от все дозволяти.
дозволити прояв. Угу.
І, а хтось каже, що це, знаєш, як там по радянському, там от просто рубали, мені все одно, що ти відчуваєш, не можна і все. І, і от у мене оце питання, от, що краще, як, як от тут бути?
Ну, взагалі тут важливо забути про покарання, тобто жорстоке покарання і, не дай Бог, фізичне покарання.
Угу. Угу.
Чому? Тому що це те, що у таких дітей підкріплює поведінку. Тобто конфлікт породжує ще більший конфлікт. І, відповідно, протестна поведінка, і часто такі діти, вони привертають до себе увагу цим протестом. І, відповідно, навіть якщо їх карають, і часто батьки говорять, що там я кричу, я забороняю, я вже обмежу у всьому, але він навіть ніяк там не реагує.
Ага.
Ну, він, тому що частіше мають проблеми із поведінкою, і це хлопчики. Хоча до підліткового віку це вирівнюється.
То корінь не в тому, що він там ціленаправленно, ну, впирається, тому що він дійсно хоче просто увагу батьків цим. Я правильно розумію?
Ну, це один із факторів, насправді.
Один із факторів.
Але тут важливо батькам не вестись на цю провокацію і взагалі забути про підвищення тонів.
Угу.
Максимально в спокійному тоні, це має бути постійно, уникати повторювань.
Угу.
Тобто ти говориш, ти маєш чіткі правила, якими ти завжди слідуєш, і ці правила всюди одинакові, і в школі, і в, на гуртках, і вдома, і ем, тато, і мама. Тобто це має бути авторитетне виховання, і це ж завжди праця батьків над собою, а тоді вже над з дитиною.
Угу.
Клас, супер. Дуже дякую.
Ну, от ви сказали, що от якраз у дітей з цим розладом проблема з тим, що вони не визнають авторитети. І от е, як, в принципі, батькам вибудувати цю стратегію, тобто якщо вони помітили вже ці дзвіночки так у дитини, і, можливо, не одразу, тому що можуть спочатку списати просто на якусь кризу, потім просто на поведінку там і так далі, а потім з часом зрозуміти, що це е, може дійсно бути розлад, вже звернутися до спеціаліста, але а, вже ж час, коли можна було свій авторитет утвердити, як ніби минув, і яким чином повернути дитину до розуміння, що ми твої батьки, і ти маєш в нас бачити авторитет. Як оця комунікація відбувається між батьками і дітьми?
Тут варто розуміти, що діти теж страждають від цього, і вони теж хочуть змін, але по-іншому вони не вміють. І поки у дитини е, мозок ще пластичний, тому що е, зазвичай це дефіцит навичок е, виконавчих. Відповідно, е, дитину можна навчити саморегуляції, дитину можна навчити правил, е, і е, чим швидше почати це, тим краще буде результат, і через кілька років ми можемо повністю зняти цей діагноз. Але якщо починати з неправильних кроків або затягувати, переросте, пройде, то відповідно ми можемо мати розлад поведінки і проблеми із законом. Тому тут має бути чітка послідовність, використовувати тайм-аути, тобто у період конфлікту дати час і собі охолонути, і дитині охолонути, потім обговорювати обов'язково і розділяти конфлікт і дитину. Я тебе люблю, але я не приймаю те, що ти робиш.
А от саме лікування, про яке ви вже частково торкнулися, воно супроводжується поведінковим коригуванням виключно, чи має також і медикаментозні якісь долучення?
Лікування – це психотерапія, однозначно. Якщо говорити про певні медикаменти, то виключно для лікування О В Р немає препаратів. Так, ми лікуємо супутні діагнози, тривожність, депресію, розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, але не О В Р.
Угу.
Тут завжди поведінкові керівництво в першу чергу для батьків, а потім вже для дитини.
Хоча інколи батьки приходять і кажуть, ось пацієнт, так, його лікуйте, але, до речі, коли ви це говорите, як батьки це сприймають, що потрібно спочатку їм над собою попрацювати? Ну, з практики, як взагалі це може відбуватися? Чи готові батьки це почути?
Ну, в першу чергу, батьки приходять, коли вже виснажені, коли вже все край, і вони вже не витримують і в школі, і вдома.
Ага.
Тоді однозначно велика кількість батьків не готові чекати, тому що результат поведінкових керівництв, він не наступає одразу. І це насправді тривалий процес, щоб батькам навчити. Це як мінімум двадцять годин, є вісім кроків, які мають батьки освоїти, тоді застосовувати. Відповідно, батьки настільки втомлені, що вони не готові чекати. Тоді ми коригуємо супутні діагнози, розлади певними медикаментами і вже потім підкріплюємо психотерапією.
Ви зазначили, що важливо е, зловити ось цей момент, поки пластичний мозок, да, ще свідомість дитяча, яку можна скоригувати.
Дякую.
До якого віку це так працює? Тобто, де ще можна дати раду і успішно позбутися цього розладу, а де вже це буде досить складно і, можливо, навіть, ну, ближче до неможливого?
Ну, тут потрібно розуміти, що немає втрачених ніколи дітей, але є стійкі патерни, які формуються. І це, знаєте, така як стіна будується, будується, і чим вище вона, тим важче її зруйнувати. Міцніше, ширше. Тому, відповідно, формувати навички, тобто треба вже сформувати позитивний досвід, і це має бути набагато довший період. А в ранньому віці ще немає такого досвіду, він ще недостатньо підкріплений, тому простіше його.
Угу.
Угу.
Е, Антоніно, яку б пораду батькам ви би дали, от над чим їм працювати або з яким підходом е, реагувати на це все? Тому що, ну, я лише можу спостерігати десь там, чи коли там в лікарню приходиш, чи в супермаркеті. Ну, дійсно, на мою думку, це гаджети дуже сильно, ну я не знаю, яким чином, але вони роблять настільки агресивними цих діток і десь шкода батьків, тому що настільки вони неконтрольовані. От, але я розумію, що багато є цих і поведінкових, і десь і підхід від сторони батьків, не знати, як вирішити той чи інший конфлікт, який загостриться. <clears throat> Можливо, декілька порад батьків, які на це все дивляться і розуміють, що вони не знають, що з дитиною робити, що їм, з чого їм почати батькам сьогодні з себе, те, що ми говорили, декілька порад от для дорослих, що ви вважаєте з практики, дуже часто ви зустрічаєте той самий паттерн або так, от патологію саме в батьків, що вони, можливо, не вбачають і не надають значення.
Ну, в першу чергу подбати про своє емоційне і психічне здоров'я, тому що велика кількість батьків теж мають розлади дефіциту уваги з гіперактивністю, мають тривожні розлади, депресивні розлади. І коли батьки самі нездорові, їм складно взагалі реагувати, регулювати ці конфлікти. Тому лікуємось самі, тоді вже вчимо дітей. Відповідно, тут треба обрати правильний е, е, стиль виховання, авторитетний, е, уникати конфліктів і підвищених тонів, тобто сформувати е, позитивне підкріплення для дітей, е, стійку прив'язаність, безпечну прив'язаність і е, виділяти достатньо часу дітей, що, дітям, щоб вони розуміли, що вони важливі. Не просто коли вони там вибухають і їх помічають, а за будь-яку малесеньку позитивну річ їх хвалять. Тому що так працює позитивне підкріплення, винагорода, і так змінюється поведінка. Тобто не тільки ми помічаємо негативне, а помічаємо найменше позитивне.
Ми часто чуємо, що для е, діток, в принципі, з будь-яким е, розладом, так, дуже важливо бути інтегрованим в суспільство своїх однолітків для того, щоб він не відчував себе якимось відчудженим, ізгоєм.
Дякую.
А які є, можливо, сьогодні тенденції з точки зору освіти? От, наприклад, якщо таких дітей віддають до школи, що потрібно врахувати, про що повідомити, наприклад, вчителя, і як вчитель може допомогти в комунікації такої дитини з її однокласниками для того, щоб бути максимально інтегрованим і адаптованим до суспільства?
Стосовно навчальних закладів, то тут теж працює подібна ем, схема. Тобто вчителі мають розуміти, що є такі розлади і що ця дитина непогана, що не завжди виховання, тому що і в хороших е, вихов... сім'ях є діти, які мають розлади поведінки. І в жодному разі не клеймувати дитину. Тобто намагатись е, під час конфлікту е, дати паузу, забрати е, оцей компонент демонстративності, тому що діти якраз коли вони е, підкріплюють, коли е, привселюдно це роблять. І часто вчителі за рахунок того, що е, великі класи, велика кількість дітей, вони не в силі себе стримувати. Тобто вони ведуться, відповідно, отримують таку вибухову реакцію. І як тільки дитина підкріпила собі, вона буде вже всякими можливими способами знову провокувати. Тому тут важливо теж вчителю встановити правила, чіткі правила, які не можна порушувати. За порушення ти отримуєш певні теж, е, типу, не покарання, але е, забирати привілеї. Тому, але і залучати обов'язково дитину. Е, і за те, що залучаєте, вона виконує. Тобто стати асистентом моїм, роздати зошити, допомогти, витерти дошку.
Угу.
Ну, велика кількість є занять в класі, які можна залучити, і за це давати нагороду.
Так.
А не надто хвалити, але помічати це. І діти зазвичай вони дуже легко і швидко реагують, і е, ставати другом для дитини. Тому що коли є оцей е, зв'язок людина-людина, не тільки я вчитель, ти дитина, відповідно, поведінка змінюється абсолютно.
Угу.
Е, конфлікти будуть, але їхній е, такий якби рівень, він буде з часом стишуватись.
Угу. Що їй довіряють, її приймають, і з нею рахуються, так? От це, мені здається, так, надихає дитинку, тому що буває навіть просто дитинка щось зробила, таке ура, ура, там, я, я там принесла чи щось зробила, а коли ми говоримо вже про доросліших, це дійсно говорить про те, що ніби ми, ми, ми пройшли ці конфлікти, мені так здається, що тепер мене щось просять, ми можемо один одному допомагати, це якесь вже партнерство, напевно, таке класне між учнем і вчителем.
Так.
Ну, я намагаюся уявити, що би відчувала ця дитина.
Ну от згадати, да, нас, наше покоління, стільки побитих, да, виросло нас, дорослих вже зараз людей. І дійсно бачимо, що, напевно, тому і потрібна більша робота дорослим над собою і потім вже намагатись в цьому виховувати дитину, тому що ми виросли з тими Травмами, про які сьогодні ми говоримо і враховуємо. І це велике благословіння, що і ви також до нас сьогодні завітали, що ми можемо проговорити такі теми, не ставити клеймо на дітей, не намагатися не помітити того, що є насправді так, і уникнути цього, а зарадити, допомагати дітям розвиватися і рости. Дякуємо, Антоніно, що сьогодні з нами розкрили цю тему. Вам всього найкращого бажаємо протягом цього дня.
Дуже дякую.